У Сполучених Штатах набирає обертів міграційна криза. Зокрема, між Вашингтоном та владою Техасу виник конфлікт, внаслідок якого останній взяв під свій контроль кордон з Мексикою та відмовився виконувати вказівки американського лідера Джо Байдена. Ділянка кордону між Мексикою та США, що проходить у Техасі, досить погано укріплена, тому тисячі мігрантів цим користуються та нелегально потрапляють до Америки. За даними CNN, тільки в грудні 2023 року кордон нелегально перетнули 225 тисяч осіб. Це рекорд з 2000 року. Щоб стримати постійний потік мігрантів, губернатор Техасу Грег Еббот наказав місцевим підрозділам Національної гвардії взяти кордон під свій контроль і почати зводити укріплення з колючим дротом. Однак пізніше суд дозволив Федеральній прикордонній службі її зняти. Тоді Еббот заявив, що огорожа все одно буде встановлена. За його словами, Техас має законні повноваження контролювати будь-яку географічну точку штату, тому дії місцевої влади не можна вважати незаконними. Як повідомляє Політіко, таку заяву Еббота підтримала група з 24 губернаторів США. На їх думку, адміністрація Байдена відмовилася від своїх конституційних зобов'язань перед штатами. Адміністрація Байдена висунула ультиматум губернатору Техасу Ебботу і дала Техасу 24 години для виконання постанови Верховного суду США і передачі прикордонних патрульних постів федеральному уряду. Цей термін закінчився в п'ятницю, 26 січня. Своєю чергою Еббот звинуватив Байдена у відмові дотримуватися імміграційного законодавства і порушенні конституційних прав на самооборону. Також відомо, що колишній президент США Дональд Трамп, який збирається очолити державу ще раз, використовує у передвиборчій програмі антиміграційну риторику. Він заявив на своїй соціальній платформі, що всі американці повинні підтримати заходи техаської влади. Техас, який до того, як стати штатом США в 1845 році, був незалежною республікою, знову став об'єктом закликів до проголошення незалежності. Цей рух отримав назву «Тексіт». Росіяни діляться у соціальних мережах своєю радістю з приводу прикордонної кризи в США, висловлюючи підтримку проголошення незалежності від Сполучених Штатів. Американці читають їхні заклики «Техаси, ми з тобою, свободу Техасу». А дехто жартував, що Путін підписав указ про визнання незалежності Техаської Народної Республіки.